Є старт. Уважно. Ліза трішечки попереду була, але вже Настя.
Ривок, ривок, ривок!
Це відрив синхронно дівчата долають льодяника. Далі кільця. Ох, це кільця.
Дострибнула!
Скільки разів вони вже загубили цього. О, така ото тактика у Лізи.
Руки, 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 руки!
Ризиковано, але ризик виправдався. Далі кільця рукохід.
Давай, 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 швидше прискорюйся, прискорюйся!
Обирає. Ох-хо-хо-хо. Це було небезпечно.
Стриб, бий, бий!
Є.
Все, рукохід до кінця!
Молодець, молодець, Настя, супер!
Ривок!
Дуже класно, так.
Якір!
Ліза, опа, так от, без туби.
Булава!
Молодець, молодець, ви гляньте, що роблять дівчата.
І ударила, ударила, прискорься!
Та капець, я не можу в це повірити. Донець, Єлизавета, Настя Лепіх, хто перший натисне на кнопку?
Давай, натискай!
Ліза робить першою, вітаємо!
Є!